Розширення для браузерів – це та річ, яка дуже-дуже сильно підняла мою продуктивність. Відколи я ними захопився, я перелистав десятки різних топів, поставив собі сотні плагінів, можливо, і до 500 дойде. І більшість з них тупо видалив. Зате залишились найбільш корисні і ті, які дійсно допомагають. Тому я підготував топ-5 плагінів для програміста. Особисто я використовую Chrome як основний браузер, тому буду показувати на ньому. Проте всі ці плагіни є і на Firefox, і на Edge. Ну, на Edge само собою є, це ж майже Chrome. На п'ятому місці Web DevTools. Це фактично швейцарський ніж для розробників. Ну, для верстки, для перевірки верстки, аудиту сайту і всього іншого. Все, що зв'язано з сайтом, в принципі, поміщається в цей плагін. Наприклад, ми хочемо дізнатись, як буде виглядати наш сайт, якщо чомусь не працює JavaScript. Ну, раніше це було більш актуально, зараз майже у всіх по замовчуванню включений JavaScript, але ми хочемо, щоб наш сайт не розвалювався, якщо він виключений. Натиснули «Відключити JavaScript», оновлюємо. І що в нас є? В нас сайт працює, зображення крутяться, все нормально відображається, просто нічого не працює. Ну, функціонально не працює, але сайт не розвалився. Включимо назад JavaScript. І цим все не обмежується. Ми можемо відключити, наприклад, всі стилі. Ну, рідко це потрібно. Або відключити тільки inline стилі. Ось зникло буквально один блок. Окрім цього, для верстки ми можемо використовувати собі зручну підсвітку. Ось інформація, давай підсвітимо всі якорі. Підсвітили якорі і спокійно дивимось, не відшуковуємо серед коду, не коперсаємося в DevTools і всьому іншому. Натиснули, подивилися, все наглядно. Окрім цього, можна подивитись, а як буде виглядати, якщо наші посилання вже були відвідані. Натиснули, відвідали. А як буде виглядати, якщо не відвідані? Аналогічно, натиснули, подивилися. Можна очистити дані куків для того, щоб не лізти всередину. Вплоть до того, що можна змінити розмір екрану під якісь задані стандарти. Для того, щоб не вручну коперсатись туди-сюди і швидко, зручно робити. Так, частково це пересікається з DevTools, які є в самому Chrome, але багато топів дають десь з десяток плагінів, які можна повністю замінити тільки ось цим. Тому він займає почесне п'яте місце. На четвертому місці це метод помідора. Я колись розказував про нього, якщо коротко, це штука, яка допомагає мені працювати тоді, коли взагалі не хочеться працювати. Ідея в тому, що ти 25 хвилин працюєш, 5 хвилин відпочиваєш. Знову 25 хвилин працюєш, 5 відпочиваєш, 25 працюєш, 5 відпочиваєш, і після 4 таких циклів ти робиш собі 15 хвилин перерву. Саме це дуже сильно допомагає війти в ритм, коли я зранку просинаюсь і такий: Очі не відкриваються взагалі. За комп сів і такий, о, зараз я навіть не знаю, за що брати. І в таких моментах, які час від часу трапляються, цей метод допомагає мені влитися в русло і швидше почати працювати. Я такий ставлю таймер, 25 хвилин буду херачити, зато потім 5 хвилин відпочину. І за ось ці 25 хвилин я вже починаю входити в нормальний ритм і привожу себе в форму. Тут можна налаштувати комфортний собі 25 хвилин чи 2 хвилини, подивитись статистику, коли ти працював, як працював, скільки працював, ну і в загальному просто передивитись. Попри те, що це не виключно програмістська річ, але це те, що дуже сильно допомагає для того, щоб організувати свою роботу. А в програмістів часто з цим проблеми. Наприклад, у мене з цим проблеми. Четверте місце – це Grammarly. Коли я спілкуюся з техпідтримкою Гугла або спілкувався з замовниками на Upwork, чи в принципі переписувався там з замовниками, інвесторами і ще кимось, то дуже велика проблема в тому, що якщо написати лист неграмотно, це сильно кидається в очі. Самі попробуйте, напишіть українською дуже неграмотний лист, тобто з банальними помилками, не тими відмінками, і попри те, що ти розумієш, що це міг написати іноземець, але початкове відчуття професіоналізму прям пуф і зникло. Тому Grammarly, який підсвічує граматичні помилки, ну прям серйозні, він червоним підсвічує. Ось, наприклад, перевіряє, перевіряє і червоним. Дуже сильно допомагає правильно формувати листи. А ще для того, щоб не заходити кожен раз на сайт Grammarly, в нього є плагін, який дозволяє в будь-який інпут, який є, куди ти пишеш, автоматично перевіряти і виправляти всі помилки. На другому місці в мене SimilarWeb. Це річ, яка показує, наскільки активно сайт відвідують, які країни для відвідування, що дозволяє приблизно зробити собі образ сайту. Наприклад, якщо я заходжу на якийсь сайт, який заявляє про себе як великий гігант індустрії, я по замовчуванню клікаю на плагін SimilarWeb і дивлюсь, а скільки в нього відвідувачів. Якщо при таких заявах в нього 200 відвідувачів, то це підозріло. А якщо в нього там ось 12 мільйонів відвідувачів, я такий, виходить непоганий сайт. Плюс можна подивитися, на яких ринках він працює, на яких ринках він популярний і як все відбувається. Штука дуже зручна, і при аналізі будь-яких продуктів я використовую її по замовчуванню. Тобто, зайшов на якийсь новий сайт, який мені цікаво, чисто вже рефлекторно клікаю на SimilarWeb, дивлюся базові метрики, а далі вже дивлюся сам сайт. І перед першим місцем плагіни, які варті уваги, але не варті мого топу.
Ну, вони трішки не дотягують. Перше — це плагін від Google-перекладача, коли можна виділити текст, натиснути, і він перекладе. Ще є ColorZilla. Це плагін, якою ти можеш вибрати пипеточку, навестись на будь-який елемент і дізнатись його колір, скопіювати і далі його використати. Те ж саме, як і ColorZilla, але вже по шрифтах є WhatFont. Це штука, яка дозволяє тобі дізнатись, що це за шрифт. Натиснув, дізнався, які шрифти тут прописані, які розміри. І перше місце, плагін, яким я користуюся постійно, це Wappalyzer. Він дозволяє зайти на сайт і дізнатись, на яких технологіях цей сайт був написаний. Тобто, зайшли на сам сайт Wappalyzer, клікнули по плагіну і дивимось, для аналітики вони використовують Google Аналітику. Для доставки контенту використовують Cloudflare і Amazon. І якщо ти не знаєш якісь технології, ти такий: о, ось це цікава штука, можна клікнути, подивитись детальніше і щось дізнатись про неї. А навіть якщо ти знаєш про технології, доволі корисно буде подивитись, а на яких технологіях написані більшість сайтів, на які ти заходиш, що і як вони використовують. Так, в свій час я побачив, що Vue.js набирає обертів, так само Tailwind. Ну, тут його немає, але на багатьох сайтах я став помічати, що Tailwind з'являється все частіше і частіше. І такий: о, ця штука набирає обертів, до неї можна придивитись. Особисто я майже на рівні з SimilarWeb використовую і цей плагін. Правда, SimilarWeb я використовую навіть рідше, тоді, коли хочу дізнатись про те, наскільки трастовий сайт, якому я хочу щось довірити. А Wappalyzer в мене вже на рівні рефлексів. На будь-який новий сайт, який я заходжу, я по замовчуванню клікаю і дивлюсь, так, що по технологіях, є щось нове цікаве, немає чогось нового цікавого, зрозумів, закрили. Ось такий в мене вийшов список фаворитів, які допомагають фігачити швидше, якісніше і продуктивніше. Назви і посилання на усі плагіни я залишив в описі відео. А якщо у вас є свій улюблений плагін, який я не назвав, напишіть в коменти, можливо, мій список поповниться чимось цікавим. Дякую моїм спонсорам на Ютубі і BuyMeACoffee. Завдяки вам цей канал може випускати відео більш регулярно. А якщо хтось хоче доєднатись, буду дуже вдячний.